Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наші випуски, які присвячені фабрикам і продукції в царині освітлення інтер'єрів. Ці фабрики, які брали участь в останньому салоні Euroluce в Мілані в квітні 2025 року. Сьогодні буде велика програма. Я не буду окремо говорити про кожен бренд, бо це бренди з великими зазвичай каталогами, які пропонують продукцію так званого архітектурного освітлення. Тобто це і є в чистому вигляді дизайн, якщо говорити, що дизайн – це не те, як воно виглядає, а те, як воно працює. Це предмети, які створені задля того, аби створювати за рахунок освітлення потрібний емоційно і функціонально світловий сценарій. Їх багато. Ми вже показували вам лідерів ринку на початку наших програм в цьому році були, звісно, Viabizzuno, ми показували Артеміду, подібні речі є у компанії Flos, звісно, у іспанського виробника Vibia потужні бренди мають в своїй пропозиції і архітектурне, і декоративне освітлення. Давіде Гроппі теж має такі речі, але це компанії, які не бавляться, як сказати. Вони роблять саме технічне світло, якщо хочете, але ми правильно називаємо його архітектурне світло. Їх тут буде декілька. Я навмисно зробив для вас такий агрегатор, аби ви подивились, скільки їх є. І якщо перед вами стоїть така задача, то ви вже зорієнтувались, які є прилади, якісь повторюються, якісь майже скопійовані, якісь різні. Тобто я сподіваюся, що якщо саме зараз ви працюєте над подібною задачею, то у вас буде достатньо матеріалу задля того, аби зробити для себе висновок. Нагадую, щоб ви підписувались на наш канал, це допоможе вам залишатись в курсі подій, в курсі трендів, навіть не подій. Да, я не встигаю за всіма подіями, але думаю, що аналіз провідних виробників дає нам можливість залишатись в курсі трендів. Тож сьогодні дивимось програму, присвячену архітектурному освітленню, і робимо свої висновки. Ну, зараз подивимось. Експозиція Outdoor, єдиний світильничок. Бачите, він має трішечки, хоча ні. Так, він абсолютно рівний, але за рахунок світла здається, що він трішки вигнутий. Вам все ще потрібні кільця, то ось вони тут є. Власна експозиція абсолютно архітектурного світла, без жодних загравань, як ми бачили з вами, скажімо, у Давіда Гроппі. Саме архітектурне світло.
І нам демонструють, що там приховано всередині. Бачите, ці радіатори допомагають відводити тепло від LED-кристалів. Різні види треків. Думаю, що це магнітні треки. Бачите, вони мають товщину приблизно 3 см. Тут можемо роздивитись його детальніше з різними світильничками. Ну, вже неодноразово нам демонстрували цей прийомчик, такі зовнішні дроти, які використовуються для об'єднання групи світильників в єдину систему або в єдиний світильник, в єдине джерело світла. Тут ми бачимо мініатюрні трекові рішення. Все ж цей світильник ми не можемо назвати декоративним. Це системний світильник, тобто це архітектурне світло, розсіяне світло. Тут будуть моделі з шумопоглинанням різних розмірів. На жаль, вони тут висять вище, ніж у план. Але ви бачите, що тут якась тканина, і це sound absorbing. А ось вони, ці тканинки. Їх можна відчути.
Cambiato colore. Questo qua è nero e questo qua.
Вважається, що в офісі 40% продуктивності втрачається через зайвий шум. Тому це може бути світильник не тільки для того, щоб створити додатковий затишок вдома, а й в першу чергу для роботи, для офісу, для функціоналу. Доволі вже звичайні речі для outdoor, але вон ті шари зараз роздивимось. Хочу детальніше роздивитись, що це за матеріал. А, він не шершавий, це гладкий якийсь пластик. А виглядає, бачите, він виглядає нерівномірним і через це він виглядає привабливіше. Вся лінійка дрібних, від більшого до найменшого.
Скрізь ми маємо сьогодні rechargeable різних форм, різної потужності, але обов'язковий предмет, який пропонується всіма відомими компаніями. Тут бачите, яку хитрість вони зробили. Це що, суп? Те саме вони мають і для міні-торшеру, бачите? Ще раз підкреслю, такий прилад дуже важливий для будь-якого інтер'єру. Це той самий світильник, який треба розташувати біля дивану або крісла, аби не світити собі зверху, аби інтер'єр став більш затишним і не витрачати зайве світло, тому що світло на кожному сантиметрі втрачає. Світловий потік втрачає багато, якщо він світить зверху. Якщо ви триматимете джерело світла за 40-50 сантиметрів від місця, куди вам треба світити, ви втратите набагато менше. Вам потрібен набагато менш потужний прилад. Це теж дуже кльово, бо такий антибліковий абажур зазвичай використовується для світильника, який підвісний. Але цей висить без дроту живлення. Тобто мається на увазі, що він може бути підвішений дуже низько, а дріт іде з підлоги. Platek Outdoor Lighting.
One of the 103. 103L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like a good army
Зовні не менше, ніж всередині приміщення, нам потрібен малюнок від світла і тіні. Подивіться, як продукти для аутдор стають більш декоративними. Дбають про форму, не лише про світло, дбають про привабливість. Я обожнюю цих малючків завжди. Бачите, які на контрасті вони тут з полірованого металу навколо такого матового середовища рослин. Індустріальний, навіть люксовий полірований метал. Як і завжди, світлячки, різні світлячки, різні-різні. Тут він схований в скляний плафон. Про що я вам вже сказав, да, малюнок світла. Три прилади і три різних малюнки. Завжди є ті, хто роздивляється, а задля того, аби копіювати, ми вам показуємо задля того, аби застосовувати. О, подивіться. Красунчики. Oty light, відомий виробник, великий стенд в другому павільйоні. Просто зафіксую для вас, що тут є. Люстра і відповідь до неї окремі світильнички, і вони ж на треку. Ця штука, ми вже показували в різних версіях, подібне Indirect Light, непряме розсіяне освітлення, купол, Я забув назву тої скандинавської компанії, яка вперше зробила такі цікаві речі. Я побачив їх в Стокгольмі років, думаю, 8 тому. Зараз це вже доступно в інших виробників. Звісно, з своїми підходами, використанням своїх компетенцій. Не зовсім розсіяне світло, оцей абажур купол формує певний потік і створює напівтінь і тінь. Це називається anti-glare, безблікові світлодіодні модулі. Ну, і так, на згадку просто всі моделі оцих врізних світильничків різного діаметру, включно з дуже мініатюрними і абсолютно, як це називається, scomparsa totale. Тобто вони повністю вбудовані. Ви бачите, схоже, один і той самий прилад, але з можливістю модулювання або фіксовані. І отут scomparsa totale повністю вбудований з різними лінзами різного розсіювання. Оці антиблікові і таке інше. Хто це? Яка інсталяція моделі світильника? Схоже, це виробники отаких модулів. Зараз покажемо їх. Виробляють ось такі модулі. Це не лише для індустріального застосування. Сьогодні це може бути цікавим провокативним моментом навіть для інтер'єрного дизайну. Я маю на увазі інтер'єрного дизайну в оселі, в приватному будинку чи квартирі. Інсталяція присвячена тому, що вони кажуть, для їхнього нового приладу, він показаний на тому треку, це прилад, в якому змінюються елементи. Тобто можна поміняти як оптику, так і саме серце, сам LED-модуль. Знову бачимо світильники на межі архітектурного і декоративного освітлення.
І бачимо стилістику ар-деко. Ось така трубка. Ось така трубка, але вона витончена, не гладка і ще має оці смужки, які додають їй саме витонченості і ознак маркерів стилістики ар-деко. Так, я б теж відніс ці світильники до категорії декоративного освітлення. Це не просто архітектурне, типу визначити, що в цьому світильнику більше – уваги до форми чи уваги до того, як він світить. Скоріш за все, тут більше уваги до форми. Коли ми дивимося на ці світильники, ми це вже неодноразово вам показували, їх задача створити певний малюнок за рахунок тіней, малюнок на поверхні, в даному випадку на поверхні стіни. В цьому павільйоні буде багато освітлення для аутдор. Подивіться, що можна робити з цим. Я не впевнений на 100%, що це саме аутдор, але можливо так. І ми ще вам покажемо багато зовнішніх світильників, які також присвячені або використовують цю ідею, трекову ідею. Подивіться на це. Вони називаються Дзеро. Дуже маленькі і витончені, чомусь не світять. Мабуть, я чогось не знаю. Але там вони світять. Світять і мають навіть якусь програму зміни кольору. Подивіться, яка тінь. І ще трохи вам світильників. Світильників, які для зовнішніх ділянок, аутдор, але є трековими системами. Можливо, це вже десь було, але не настільки багато. Раніше я цього зазвичай не бачив і тому для вас не фільмував.
Раніше цього я не бачив. Сьогодні вони виставляють не тільки тут, а доволі багато пропозицій для зовнішніх ділянок, outdoor з трековими світильниками. Трековий світильник – це можливість для модуляції світла. Немає часу детально знайомитись, але просто зафіксую компанію, яка робить outdoor освітлення, аби ви додали їх до своїх тендерів. Це буде цікава компанія, технічне світло. Знову ці світлячки. Зараз подивимось детальніше. Дуже мініатюрний світильничок. Знову про мініатюрність. І знову він. Він може світитись повністю навколо, а може лише половинка, і це дає можливість створити малюнок. Це більш звичні речі, але оця плитка тротуарна, думаю, там неспроста була. Мабуть, вони роблять якісь модулі, які світяться. Подивимось. Plug and play, точно, воно якось там підключається і може світитись тротуар. Різні кольори, фільтр холдинг, оптичні фільтри, ну ви бачите, все те, що це лінза, лінза, яка фокусує від 14 до 52 градусів. І різні CRI більше 90, 2200 і навіть до 4000, але здебільшого тепле світло. Хоча, ще раз підкреслюю, в інтер'єрі ми не радимо нічого більше, ніж 3000 кельвінів температура галогенового світла, але аутдор іноді вам буде потрібно більше.
Подивимось, що тут за дерева. Бачите, які мініатюрні речі. Дуже стильні і мініатюрні, і вони є на ось таких кріпленнях. Це дійсно може бути цікаво. Різні кріплення дадуть різні можливості. Це, здається, взагалі ліпучка якась. Клас. Ось вони, мої любимі світлячки, грибочки. А це той самий світлячок, але з шляпкою. Хтось вимкнув. Хтось взяв і вимкнув. А вони створювали нам такі красиві, такі красиві тіні на стіні. Ось. Це програма. Це робот. Хижий робот вимкнув нам картинку. Ці світлячки, вони можуть бути просто світлячки, а можуть бути світлячки-грибочки з такою шляпкою. А тут іще цікава штука про те, як вони кріплять світильничок на стволах дерев. І це дає можливість такого освітлення. Це, звісно, кльово. Не просто мати опцію віткнути в землю, а ще й причепити на дерево. Бачите, що відбувається. Яка пікола.
Цікаво, чи це півколо може бути навколо дерева? Схоже на те, що може. Оце цікава штука. Це акумуляторний світильничок. Бачите, нема дротів, зарядочка. І він може виконувати різні завдання. Різні завдання. Це схожа компанія, яка спеціалізується на галерейному освітленні, музейному освітленні. Подивіться на ці прилади і на те, що вони роблять. Думаю, що це стенд про порівняння, яким раніше і яким зараз є цей прилад. Головна ідея цих світильників в тому, що вони вирізають гоби, які вставляються в промінь. Ну, тобто ви побачите цей світильник. Ось тут є пластина, яка перериває світло і формує світловий потік. І саме ця пластина дає можливість світити лише на скульптуру і не світити пляму на стіну. Бачите? Ми тут можемо побачити контур. Оце вирізано в пластині, як вони кажуть, fatto a mano, вручну. Тут вирізаний лише овал цього портрету. Тому вони демонструють ці картини навіть на дзеркальній поверхні. Ви бачите, в дзеркалі немає світла, але сама картина світиться. Сама картина освічена. Іноді вони використовують і ще дзеркало там, де це потрібно.
Сподіваюсь, вам було цікаво, друзі. На цьому сьогодні у нас все. І ще раз нагадую, що якщо перед вами стоять задачі саме побудови світлового сценарію, то звертайтесь в нашу компанію, посилання є тут під відео. І ми дійсно, вважаю, професійна команда, яка здатна допомогти вам правильно розташувати освітлювальні прилади в інтер'єрі або в екстер'єрі, якщо це не йдеться про якийсь грандіозний проєкт. Умовно, якщо це будинок, котедж, аутдор-ділянка біля нього, або квартира в місті, то все це те, в чому ми професійні, на чому ми знаємось. Бо підбір освітлювальних приладів, правильна комбінація їх на групи, все це дуже важливо для створення того самого затишку і вирішення функціональних задач теж. Тож з радістю буду братись я особисто і моя команда за будь-які цікаві проекти з освітленням, звертайтесь. Залишайтесь, ще раз нагадаю, з нами. Програми будуть продовжуватись. Попереду в нас ще цікаві випуски про освітлення, потім буде ще про меблі, потім про меблеву фурнітуру. Була класна виставка в Кьольні, яка перервала наш цикл програм, бо я мусив їхати туди і подивитися, але є матеріали звідти. Тож, бажаю вам спокійного, спокійного дня, без обстрілів. Бажаю вам всього доброго і залишаємось разом. На все добре.